Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги іригатор для порожнини рота. Він використовує потужний водяний струмінь для видалення нальоту та частинок їжі між зубами, покращуючи загальний стан ротової порожнини та знижуючи ризик захворювання ясен. Пристрій має регульовані налаштування тиску води, що дозволяє користувачам регулювати інтенсивність струменя для максимального комфорту та ефективності. Він також включає в себе різні змінні насадки, які можуть використовувати кілька членів сім'ї. Компактний розмір робить його зручним для зберігання, а підключення через USB-кабель робить його ідеальним для подорожей. Він є важливим інструментом для підтримки належної гігієни порожнини рота.